Сік грушевий чи грушовий? Ковбаса сойова чи соєва? Варення вишневе чи, може, вишньове? Сьогодні розбираємо особливості творення прикметників і позбуваємося помилок, навіяних нам сторічною росіянізацією. Слід чітко розуміти, більшість прикметників, питання який, яка, яке, які, тобто ознак, якими ми наділяємо різні предмети, походять від іменників. Але для повноцінного нового слова потрібні ще й суфікси, зокрема група ов, ев, єв, що допомагає вказати, з чого зроблений предмет, з чого складається або до якої реалії відсилає. Отож, починаємо розставляти все по поличках у своїх головах і закріплювати за кожним із трьох суфіксів їхній випадок вживання. Ов додаємо, якщо основа слова, від якого творимо прикметник, закінчується на твердий приголосний. Наприклад, папір – паперовий, гроза – грозовий, кизил – кизиловий. Обожнюю прохолоду літніх грозових днів. Кизиловий чай чудово впливає на нервову систему. На противагу додаємо «ев», коли основа закінчується на м'який. Пригадаємо, приголосні можуть стати м'якими, якщо далі стоять і, я, ю, є, ї чи м'який знак. Вишня – вишневий, а не вишньовий. Травень – травневий, квасоля – квасолевий. Найбільше люблю вишневий пиріг, приготований бабусею. Квасолевий паштет – чудова альтернатива продукту тваринного походження. Ще «ев» з'явиться, якщо в кінці основи слова стоїть шиплячий – ж, ч, ш, дж. Груша – грушевий. Жодних грушових соків в Україні не продають. Спориш – споришевий. Замша – замшевий. Про помилкову фразу «замшове взуття» забуваємо. Мрію пройти босоніж споришевою доріжкою і поринути в дитинство. Замшеве взуття варто одягати в суху погоду. Тепер переходимо до єв. Цей суфікс з'явиться, якщо основа слова закінчується на й. Алюміній – алюмінієвий, магній – магнієвий, натрій – натрієвий. А також, якщо наприкінці є подовження, тобто стоять два однакові приголосні – життєвий, миттєвий, чуттєвий. Через магнієвий дефіцит кістки можуть утратити свою міцність. Моїм орієнтиром є життєвий досвід нобелівських лауреатів.
І, звісно ж, усе було б дуже просто, якби не маленьке але, яке завжди нам готує українська мова. Увага, виняток! Якщо під час утворення прикметника наголос переходить на закінчення, то завжди додаватимемо суфікс «ов», на яку б основу слово не закінчувалося. Біль – м'яка основа, але буде больовий, бо наголос на закінчення. Куля – кульовий, а не кулевий. Річ – речовий, жодного речевого. У момент больового шоку людина не відчуває масштабів поранення. Зберегла ворожу кулю, знайдену у дворі, як речовий доказ окупації. І наостанок трішечки про мовні відхилення. Можемо сказати гайовий і гаєвий, крайовий і краєвий, дієвий і дієвий. Тільки обережно, остання пара має різні лексичні значення. Тож правила – це дев'яносто відсотків успіху, а ще десять – уміння заглядати у словник. Тримаймо стійко мовний фронт і плекаймо досконалість своєї української.